В даному випадку це зробити неможливо, бо усі порівняння у нас і площа озера Ялпуг, і площа озера Кугурлуй проводяться відносно площі озера Сасик. І тому прийдеться нам площу озера Сасик приймати невідомо через х, а всі інші площі озер виражати через площу озера тоді Сасик. Ну що ж, стартуємо. Записуємо тоді нехай площа озера, площа озера Сасик дорівнює, або просто напишемо х квадратних кілометрів. Тоді площа озера Ялпуг, сказано, що площа озера Сасик на п'ятдесят шість квадратних кілометрів більша за площу озера Ялпуг. То виходить, що площа озера Ялпуг буде на п'ятдесят шість квадратних кілометрів менша за площу озера Сасик або за х. То ми пишемо х мінус п'ятдесят шість і записуємо квадратних кілометрів. Так? А пишемо площа озера Кугурлуй. Сказано, що площа озера Сасик на сто одинадцять квадратних кілометрів більша за площу озера Кугурлуй. То виходить, що площа озера Кугурлуй буде на сто одинадцять кілометрів квадратних менша за площу озера Сасик або за х. То ми пишемо х тоді, пишемо, а площа озера Кугурлуй, давайте я перенесу, пишемо х мінус сто одинадцять, це буде квадратних кілометрів. Є. Ну що ж, виходить, що ми через невідому величину виразили і площу озера Сасик, і площу озера Ялпуг, і площу озера Кугурлуй. Ну а зараз згадуємо, що їхня сумарна площа – це чотириста сорок вісім квадратних кілометрів. Тоді складаємо рівняння. Записуємо, оскільки Оскільки їх площа, або пишемо їх загальна площа чотириста сорок вісім квадратних кілометрів, то маємо. Ну що ж, отже, пишемо до х, до площі озера Сасик, додаємо тоді х мінус п'ятдесят шість, це буде площа озера Ялпуг, і додаємо тоді площу озера Кугурлуй, це х мінус сто одинадцять. І разом це дорівнює, сказано за умовою, чотириста сорок вісім квадратних кілометрів є. Ну що ж, давайте групувати. То х плюс х і плюс х ми згрупуємо тоді ось так. Х плюс х і плюс х. І відняти п'ятдесят шість і відняти сто одинадцять. І це дорівнює чотириста сорок вісім. Є. Ну що ж, х плюс х плюс х це три рази по х, це буде три ікс. Тепер відняти п'ятдесят шість і відняти сто одинадцять. Ну, якщо я відніму п'ятдесят шість і відніму сто одинадцять, це все одно, що я відніму їхню суму. Тобто мені треба тоді сто одинадцять додати п'ятдесят шість, це буде сто шістдесят сім. То пишемо три ікс мінус сто шістдесят сім, це дорівнює чотириста сорок вісім. Є. Ну що ж, тепер давайте дивитися. Отже, невідома величина три ікс, це буде зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти зменшуване невідоме, треба до різниці додати від'ємник. То пишемо, що три ікс тоді дорівнює чотириста сорок вісім плюс сто шістдесят сім. Є. Ну, тепер давайте думати, нам треба знайти суму. То записуємо, що три ікс тоді дорівнює. Я тут буду продовжувати. Давайте десь тут. Дорівнює. Ну що ж, знаходимо суму. Пишемо чотириста сорок вісім плюс сто шістдесят сім. чотириста сорок вісім плюс сто шістдесят сім. Додаємо.